Доброго дня. Мені потрібно, як би правильно підібрати слова, організатора цього групування, що тут.
Вам начальник потрібен?
Організатора.
Організатор чи начальник?
Організатор.
Чекайте, спускається.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго.
Що неправильно, можливо, назвала? Доброго дня.
Звісно, ні.
А як?
А яке угрупування?
Ну, ваше угрупування, яке ви тут утворили.
Ну то йдіть в угрупування і там спілкуйтесь.
Повертайтеся сюди, ви не йдіть сюди. Негайно повертайтеся сюди. Відкрийте мені, будь ласка.
Іра! Хто дозволив пропустити? Ну то все, виганяйте!
Як це так виганяєте? Що це хто вам так сказав? Дав дозвіл виганяти із цієї будівлі. Скажіть, це, будь ласка, ваша власність?
Не моя державна. Це державна установа.
То якої держави? Це народна власність.
Режимний об'єкт, шановна. Куди ви йдете?
Йдемте. Я не шановна.
Куди ви йдете?
Я уродженка на цій землі. Я йду до організатора цього угрупування, що тут знаходиться. Скажіть, будь ласка, організатор у цієї будівлі, що вас організував тут, це хто?
Закрийте, будь ласка, двері.
А чому я маю закривати двері? Це ваше домашнє?
Тому що це кабінет слідства, тут таємниця слідства.
Таємниці слідства? От я прийшла, щоб ви розслідували, що тут.
Знаходиться, да. Тут знаходяться матеріали кримінальних проваджень. Я вас не запрошував, вийдіть, будь ласка.
Що у вас? О, дивіться, як це ви мене не запрошували, ви ще не... Кримінальне провадження, яке було, ви до кінця не довели. Телефон знайшли?
Ви до мене не зверталися.
Телефон знайшли?
Ви до мене з приводу телефона ніякого не зверталися.
Ніякого не зверталася, да?
Ну, якщо б ви мені писали заяву, то ви б мені щось говорили. Ви мені нічого не писали.
Заяву людина не пише, повідомляє, що скоєний злочин. Вам повідомлено, а то ваше уже, розуміє, особисто.
Ви мені щось писали? Особисто ви мені писали? Ви мені нічого не писали, правильно?
Особисто я говорила.
Мені?
Да.
Ви мені нічого не писали.
Вам нічого не писала, я напишу.
То що, де ви знаходитесь, організатор?
Організатор даного групування знаходиться в Житомирі.
Там в Житомирі вас організовують, да?
Так.
Доброго дня.
Ви до мене?
Ні.
Ні.
Скажіть, будь ласка, це ще працює, як його попередній замначальника, начальник, як він там?
Як попередній зрозуміть?
А, ну, ні, що тут працював у вас, прізвище забулося.
Керівництво наше ось на сцені. Кухар?
Ні. Гітерман.
Працює.
А де він знаходиться? Скажіть, будь ласка.
Я не можу вам сказати.
А де його кабінет?
Поки немає, бо там ремонт.
А він де є? Тут десь є?
Ну, десь, певно, є, питайте чергового, я ж не можу вам сказати таку інформацію.
Черговий, скажіть, будь ласка, де Гітерман? Гітерман де? Ні, ні. Я нікуди не маю виходити. Вийдіть, будь ласка, тут народ стоїть, людина прийшла. Підійміть своє м'яке місце. Розпоясалися вже зовсім. Скажіть, будь ласка, де знаходиться, нікуди не маю виходити.
Ідіть сюди. Ідіть сюди. Ну що ви кричите?
Це наша споруда, це все народне добро.
Це ваша споруда, ідіть сюди.
Так, так. То я не маю виходити, ви мене попросили?
Вийдіть сюди. Кажіть, що ви хочете.
Я хочу попасти до Гітермана.
Його немає, що ви ще хочете?
Хай повернеться той організатор злочину.
Якого злочину?
Я розкажу йому, я зараз хочу показати.
У нас організатори злочину немає.
Ось принесла. Ось принесла.
Що це ви принесли?
Оце ще раз, думала вже не приходити. Та в руки не беріть.
Давайте я почитаю.
Я хочу вам, щоб ви подивилися, щоб почитати. Ви вже так начиталися, що самі не знаєте, що робите.
Ви ж не визнаєте орган поліції.
Не визнаю.
Ну, то чого ви прийшли сюди?
Дивіться, якщо не знаєте прошлого, можете стати поліцаєм, бо ви окупували наше, і міліція переділася у цих поліцаїв.
Чому ви сюди прийшли, якщо ви не визнаєте цей орган? Так.
А не знати прошлого, то можна стати поліцаєм.
Все, з вами ясно, хорошо.
Ну, так що можеш поїхати і там. Я вас слухаю.
Давайте піднімемося до вас в кабінет.
Я вас тут вислухаю.
Ні, я не можу тут.
Ні, то я теж не можу вас підняти наверх, ну, заборонено.
Я... Кому заборонено?
Всім.
Чому?
Це режимний об'єкт.
А покажіть, будь ласка, документ, що це режимний об'єкт.
Там вивіска висить, почитаю.
Вивіска там ще, може, десь на площі вивісена, я не читаю.
Ну, а ви хто?
Ну, ви знаєте, хто я.
Не знаю.
Я народ, уродженка на цій землі, а вам же ж, ви ж не можете мертва фікція юридична особа людину визнати.
Я вас перший раз бачу. Ну, уроженка, ну. Я вас слухаю.
Розумієте, до чого ми дожилися?
Я вас слухаю. Що ви хочете?
То давайте піднімемося, і якщо ви не є той, що я назвала людина, ви представитеся, хто ви, розкажете своє фамілію, ім'я по батькові.
Ні, я вас слухаю. Конкретно вас є громадянин України.
Громадянин України, що це за визначення?
Ну, обикновенна ви.
Що це за визначення? Хто є громадянином України?
Громадянин України.
Скажіть мені, будь ласка, визначення.
Я вам не зобов'язаний.
Хто є громадянин України? Зобов'язаний.
Не зобов'язаний.
Ви зайняли всенародне добро.
Яке?
Ви окупували оцю будівлю. Ви, да. Тут міліція.
Яким чином?
Яким чином? Ви переділи форму поліцая.
Да.
Якщо не знати прошлого, можна стати поліцаєм.
Да. Да.
Так.
А хто вам таке право дає?
Я беру, людині право ніхто не дає.
Що? Хто вам дає таке право?
Народ сам право бере і розказує вам, чим ви займаєтеся, да?
Ну, розкажіть мені, чим народ займається?
То я хочу прийти і присісти. Ідемте до вас. Я присяду і буду тихіше, зміню, да, настрій.
Ні, я вас тут вислухаю.
І буду... Мене не треба вислуховувати. Я вам покажу і розкажу.
Ні, показуйте тут.
І тоді ви скажете, що ви не організували цей злочин.
Ні.
Йдемте.
Куди?
В кабінет.
Я вас слухаю.
А хто ви? Давайте документи, хто ви тоді.
А ви хто?
Я народ.
Ну то ви запишіть, покажіть, хто ви.
Я уродженка. Народ не пишеться, ви ж так гарно навчилися говорити.
Звісно. Запишіть дану громадянинку, хто вона така.
Громадянинка, це ви громадянин. А я є народ, власник.
Да, я громадянин.
І для вас визначення, що народ – це влада на цій землі. Розумієте?
Громадянка хоче звернутися з заявою.
Розумієте? Громадянка.
Відібрати громадянки заяву, хорошо.
Да. Зараз прийде вас.
Хто хоче, вийди сюди, Ірина. Якщо ви ще не розумієте, що тут громадян нема, тим паче України, да?
Почекайте, мій начальник сказав відібрати громадянки заяву.
А ви, це вам сказав оцей начальник. А ви можете виконувати його злочинний наказ, а можете не виконувати. Начальник сказав. Хай покаже документ, що він тут начальник і виконує, зайняв якусь споруду. Тікають, бачите, люди, народ? Оце ці окупанти тікають по всіх. О, доброго дня, а кажуть, вас немає. Ідемте, ми з вами присядемо, спокійно порозмовляємо. Бо то спілкування ні до чого не доведе.
Бачите, як ви перебазірувалися хто куди. Доброго дня вам ще раз. Олександр, як по батькові Борисович забулася. Я думаю, що ви, напевно, більше виконуєте обов'язки, чим оця. Отаке принесла. Отут почитайте. Так, в двох словах, багато не хочу вже говорити. Нема слів для цієї окупаційної влади.
Угу.
Ні, це оце лице вашої системи. Дивіться на цього, да.
Нашої системи?
Це ваші привезли. Ваші привезли люди.
В смислі наші привели?
Ну, ви зараз подивитеся, хто. Бачите, яке в нього посвідчення, да?
Ну.
Гарне? Ніхто не хотів перевірити. То у вас правоохоронний орган чи злоохоронний орган?
Це ж не працівник поліції.
Та ні, він, напевно, вихідець із вас, бо я його пару раз ганяю отут.
Що ще?
Я не знаю, мені кажеться, що він отсюда. Ну, от десь звідсіль вибігає, тікає.
Откуда отсюда? Звідки?
Ну, від вас, від поліції.
Ну, ви ж бачите, яке посвідчення.
Бачите, яке посвідчення на колінах виписане?
Ну.
Бачите?
Я ж не знаю нічого нового.
Оцей вже 2 роки на пенсії.
Хто? Ну, то що як він на пенсії?
Читайте, хто, ви ж знаєте цю людину у нас там живе. Ну, нічого.
Ну, а якщо...
Ну, а і такої організації вже не существує давним-давно.
Так, то що ви зараз хочете від мене?
А тепер печаті, бачите, як у нього чомусь не сходяться.
Я в печатях не розбираюся.
А, ви не розбираєтеся, ви взагалі ні в чому не розбираєтесь.
Я ж не експерт.
Ага. Угу.
Ну, то що потрібно зараз?
Угу. Ваші люди, оце ваша людина.
Ну, я не можу впізнати, дуже щось розпливчасто.
Угу.
Можливо, десь буде другий знімок.
Угу. А цього теж не можете впізнати?
Цього можемо.
Угу. Машина ваша? Від вас?
Ні, це не моя, це автомобіль поліції.
Ні, не ваша, ну, якоїсь злочинної організації.
Ну, я ж не знаю, що ви взяли злочинно.
Бо тому що оця людина, дивіться, я прийшла до вас, ось ця людина сказала, що ніякого виклику не було.
Да. Ну.
Він не вийшов з машини.
Так. Так.
Йому стидно. Вже на кінець то можливо.
Ну. Не вийшов, вийшов.
А може за інших обставин, не знаю, да.
Він до вас приїхав.
Га? Так, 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 так.
Він до вас приїхав. На ваш виклик? Так. І що було?
Не на мій виклик. Він сказав, що виклику не було, він привіз оці всіх сюди.
Так. Кого?
Ну, їх ваша машина. Далі, да?
Да.
От вони стояли, оця людина була на моїй уже землі.
Так.
І в нього ніхто документів не перевірив. У цієї людини. І в цієї людини ніхто.
А що ви взяли, що них не перевірили документи?
Бо там є, я, ну, да, дивіться, без номерних знаків.
Ну. А що номерний знак де має бути взагалі?
А де має бути номерний знак? Скажіть мені, будь ласка.
На транспортному засобі.
А де є?
Можливо, ну, в тракторі спереді не буває номерних знаків.
А взаді, да? Тут взаді немає.
Да. Ну, тут він так сфотографований, може він з тої сторони буде.
Нема. Своє.
Давайте перевіримо ваші документи.
Та ні, там це народне добро. Ви хто такий, що маєте перевіряти мої документи?
А ви хто така, що мене таке питаєте?
Поліція у нас на батьківщині є законний орган?
Ви ж сказали, що поліції не існує.
Поліції не існує.
Да.
А де є? А покажіть мені, де вона існує.
Це ви сказали так?
Я вам кажу, так ви, ну скажіть мені, що поліція існує, як державний орган будь-якої держави.
Так. А чому вам це говорити? Для чого я вам це маю говорити? Я не знаю, хто ви. Може ви якісь, ну, не хочу вас образити.
Ви не можете мене образити.
Ну.
Якщо образити, то ви тільки можете самі себе образити, так як і ті люди, да?
Я ж не розумію.
А от такі порушень це немає, да? Людина лізе у двір, а вони його не встановлюють, да?
В чому тут порушення? Можливо, не було цього на відео, де хтось ліз в двір. Я не можу вам сказати.
Да? Можливо, де тримають калітку, людину на вулицю не випускають із своєї будівлі, теж це не порушення, да?
Я також в це не вірю.
І два поліцейських дивиться. А в це не вірите.
Я ж не знаю, до чого ви дійшли. Ви просто в якомусь іншому вимірі живете.
А ви до чого дійшли? А чому я в якомусь іншому вимірі?
Ну, я не знаю.
То коли держава Україна утворилася, скажіть мені, будь ласка, якщо я в іншому вимірі живу. Хочу жити в тому, що й ви, та не можу.
Ну, то
То скажіть мені, будь ласка, коли держава Україна утворилася?
я з вами на цю тему спілкуватися не буду.
Чому ви не хочете спілкуватися?
Ну, по-перше, хто ви є?
Хто ви є? Хто ви є?
Хто ви є?
Ну ви тут посадова людина.
Так.
Ну так ви ж посаду якусь зайняли.
Ну, звичайно.
То я прийшла питати, яку ви посаду?
Заступник начальника.
То покажіть своє посвідчення.
А ви ще не бачили.
Може нове, може вам змінили, може видали вже відповідно ваших законних документів, да яких законних, хоч тих, що не прийнятих.
Якщо змінять, то я вам покажу.
А можна ззаді?
Для чого?
Ну, ззаді сторону подивитися.
Вся інформація і моя посада зазначена.
Ні, я хочу ззаді подивитися.
Ну я хочу, я що?
Ну, а до повного ознайомлення ви маєте надати.
Це ви хочете. Ви ознайомтесь, будь ласка.
Ви не даєте?
Вся інформація зазначена
Ні. Там ззаді теж є інформація, я хочу бачити. А чому ви не хочете показати?
інформація вся.
Ви ж кажете, що це законно.
Ну, звичайно.
Так покажіть мені, будь ласка, ззаді.
Я от. Де написано, що я маю показати посвідчення ззаді.
До повного ознайомлення у вас написано.
Будь ласка, ознайомтесь.
Задню сторону покажіть.
Так ніде не написано, що я маю показати ззаді.
Немає. Так воно ж не відповідає ніяк. От скажіть мені, хорошо, хай буде таке.
Я вам ще раз кажу, ви не експерт.
А скажіть мені, будь ласка, я не експерт, а де мені ознайомитися, в якому вашому законодавстві прописано, що так має виглядати посвідчення вашого?
Що?
В якому? Норму закону.
Воно видане якимось, мабуть, ну, міністр у нас є, правильно?
Міністр чого?
Внутрішніх справ.
Вам його міністр видав внутрішніх справ?
Ні.
А хто вам його видав?
Міністр внутрішніх справ, певно, його затвердив.
То я знаю, де, а де, покажіть, де він його затвердив?
Так.
Скажіть, в якому законодавстві?
Ну, не потрібно. Не вам, не мені тут зараз, ну, в даній ситуації.
А чому вам не потрібно? А може це злочинне? А може воно ніде не затверджене?
Може. Може.
А ви стверджуєте, що ви законний орган. То ви незаконний.
Може і так. Це ваше рішення.
Це не моє рішення. Так я ж хочу знати.
Окей.
Дивіться, я хочу з вами порозумітися. Якщо ви кажете, що ви
Якщо ви хочете це знати, то поїдьте, будь ласка, до міністра і задайте йому це питання.
уродженець на цій землі, вам особисто ви служите особисто міністра внутрішніх справ?
Ну. Ні.
А в кого ви служите?
В кого?
Так.
В смислі, в кого?
Ну в кого ви служите? Хто вам видав те посвідчення? Ви кажете, затверджено Міністерством внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ такого не затверджував ніде.
Ну, привезіть мені, будь ласка, довідку, яку надасть міністр внутрішніх справ, що він таке не затверджував.
Мені я не буду вам нічого возити, дивіться. А скажіть мені, то назвіть мені ту норму закону, де затверджено.
Що я маю щось називати?
То де воно так затверджено?
Що?
То у вас підробне посвідчення.
Давайте заключення експерта, будемо порушити проти мене кримінальну справу.
Якого експерта, скажіть, будь ласка, в якому законодавстві затверджено, що експерт, який незалежний експерт?
Ну, хоч незалежно. Ну, хто ви така, що ви на сьогодні день вважаєте, що воно підробне, не відповідає дійсності?
Хорошо, який експерт? Я хочу порозумітися, знати, чому ви працюєте тут.
Мені подобається працювати.
Хорошо. Заходьте, будемо далі розмовляти.
Я вас слухаю.
А чому ви боїтеся заходити? Чого ви послухаєте?
А чого я боюся заходити?
І ваше посвідчення, може ви розказуєте, бо тому що Олександр Борисович не може назвати норму законодавства, якому затверджено його посвідчення. А ви?
А що моє теж не дійсне?
Скажете? Ну йдіть побачимо, може у вас інше.
А хто вам взагалі сказав, що ми маємо якісь вам норми закону називати там, ну, чим затверджено, не затверджено?
А кому ви маєте? Скажіть, будь ласка, а кому ви взагалі маєте називати?
Громадянам України, а ви до цієї категорії
Для кого ви служите?
Народу.
не відноситесь.
А що таке категорія громадян України? Це хто?
Ну,
Товар, людина.
а ви хто?
А скажіть, будь ласка, хто такий громадянин України?
Хто ви? Хто ви, я вас запитую?
Визначення, категорія, ви сказали?
Ви особа, громадянин, громадянка, чи хто ви, жінка?
Дивіться, ви сказали, що якісь є категорії громадян України. Хто це такі?
Ви хто?
Я зараз ваше ви запитання.
Я вас теж запитую, ви хто?
Хто такий громадянин України?
Хто ви?
А хто я? А як ви думаєте, хто я?
Хто ви? Дайте мені відповідь, хто ви?
А ви кого бачите перед собою?
Жінка на конкретні питання і не ставлячи конкретних запитань, які ви мені...
Правильно. А що вам ще треба? Ось це конкретне запитання, що ці люди робили, да? Ось цими підробними посвідченнями і ваші, да, не перевіряли. Що ці люди робили з підробними посвідченнями?
Давайте перевіримо ваші документи.
Давайте ваші документи перевіримо.
Якщо
А чого ви сюди не... Ви...
я переступила межу вашу людини, зараз, ви хто зараз?
Давайте так, дивіться. Ви, да, переступили, да. Ви зняли посвідчення. Я людина. Громадянин України для вас. Ви зняли, так? А чого ви сюди не приложили жодного свого посвідчення, що підтверджує вашу особу? Хто ви? Ну ви показали фотографію. Де ваш хоч один документ? Покажіть тут, будь ласка.
Громадянка України.
<laughs> Як нема що сказати, то громадянка України.
Це щоб раніше, щоб ви було.
Так.
Ви, во-первых, ви громадянка України і живете в Україні.
Так.
Да?
На своїй землі, в своїй батьківщині.
На якій землі? Як ваша земля називається?
Батьківщина.
Батьківщина. А що таке? А що? Що?
Я вам 5 раз сказала, на даний час вона Україна, но не така, як у вас посвідчення.
Хто ви? Ви в мене така. Да, Україна. А ви хто? Хто? Якщо ви вважаєте, що моє посвідчення підроблене, ви пишете заяву, ми його віддаємо на експертизу, експертиза підтверджує, чи в мене дійсно посвідчення, чи ні.
Я знаю. Так вам уже весь народ цієї України підтвердив,
Хто підтвердив? Хто? Об'ясніть, хто підтвердив?
що ви і є внутрішні окупанти на своїй землі, у своїй батьківщині.
А, окупант.
І вже маски зняті, да?
Які?
Всі.
Які?
Система мертва. Ото й вам дали визначення юридична особа, мертва фікція.
Яка мертва? Да?
Так?
Це ви таке визначення дали?
Ні, це відповідно ваше.
Покажіть, в якому документі це написано.
Це ви знайдіть, так як ви кажете, на сайті онлайн.
Онлайн? А що це? Це якийсь юридичний документ?
А це ви мені казали, коли ми були у кабінеті в Білецькій, там на відео передивіться в Ютубі, як ви там говорили. От там онлайн, офлайн знайдете, то я вам повторю, то знайдіть визначення, хто ви на сайті онлайн, офлайн.
Так. То я ж не... Да?
Це для вас.
Да. Все. Це юридичний документ, яким ми будемо користуватися в майбутньому.
Це ви сказали, це ваше визначення.
Це ваші слова.
І тому що ваші посвідчення не ви не можете назвати, в якому законодавстві затверджені.
Наказу Міністерства внутрішніх справ.
Угу. Покажіть той наказ.
Кого?
Який норма того
Я
Ну, дивіться,
вашого?
вам не зобов'язаний.
є наказ міністерства. То, напевно, в міністерстві. Поїдьте туди, вам покажуть.
Я не маю нікуди їхати.
Ну, про що ми ще собі говоримо?
Да? Це ви себе загоните, да, в якийсь тупий кут.
Чому?
Да, тупий кут, напевно, загоните.
Чому ви так вирішили?
І це моя особиста думка, да?
Ну, це ваша думка.
Це моя. Зараз я вам покажу, дивіться, я зараз буду йти, я вам покажу один мультик. Короткий і це ясний. Ні на кого не ображаю.